Протягом ночі Україна здійснила свою дев'яту цьогоріч атаку на великий російський нафтопереробний завод. І деталі є досить драматичними. Рано вранці 6 грудня українські дрони врізалися у Рязанський нафтопереробний завод НПЗ, який знаходиться приблизно за 200 кілометрів від Москви. Відео від очевидців швидко поширилися в мережі, демонструючи величезні вибухи та масивну пожежу, що освітлювала нічне небо. OSINT-аналітики одразу підтвердили місце розташування. Зараз російські офіційні особи намагаються применшити наслідки, стверджуючи, що пожежа була невеликою і її швидко загасили, а жертв немає. Вони також заявили, що збили 29 безпілотників над регіоном. Але ось чому це має значення. Рязанський НПЗ є одним із найбільших у Росії. Він виробляє мільйони тонн палива, включно з авіаційним пальним для російської армії. Ці постійні удари є чіткою стратегією України, спрямованою на те, щоб завдати удару по російській військовій машині туди, де це найболючіше – по її запасах палива. Ми будемо тримати вас в курсі, як тільки з'явиться більше інформації. Дякуємо за перегляд.